Думаю, у багатьох з нас, коли ми думаємо про модальне дієслово may, виникає асоціація з питанням зі школи. May I come in? Можна зайти? Коли ми запізнилися на урок. Але чи завжди дієслово may означає дозвіл? Про це ми дізнаємось у цьому відео. Отже, існують шість основних способів вживання модального дієслова may. Перший спосіб це probability. Ймовірність. Коли ми говоримо про May у значенні ймовірності, ми маємо на увазі щось, про що ми не певні. Часто перекладається May у цьому значенні як ймовірно. Наприклад, It may be windy tomorrow, The Sky is red. It may be windy tomorrow, the sky is red. Завтра, ймовірно, буде вітер, небо червоне. It may be windy tomorrow. The sky is red. Наступне речення. Сьогодні, ймовірно, буде град. Я дивився прогноз погоди. Перекладаємо. Сьогодні, ймовірно, буде град. Я дивився прогноз погоди. «It may hail today. I watched the weather forecast. It may hail today. I watched the weather forecast. Сьогодні, ймовірно, буде град. Я дивився прогноз погоди. Другий спосіб використання модального дієслова may – це possibility – можливість. Дуже часто may у значенні можливості використовується в минулому і формується шляхом додавання допоміжного дієслова have до may та основного дієслова в третій формі. Наприклад, They may have forgotten about our common celebration. They may have forgotten about our common celebration. Мабуть, вони забули про наше спільне святкування. Перекладаємо наступне речення. Мабуть, Мері застряла в заторі. Мабуть, Мері застряла в заторі. Mary may have been stuck in a traffic jam. Mary may have been stuck in a traffic jam. Мабуть, Мері застряла в заторі. Наступний спосіб використання модального дієслова may request, тобто прохання. Модальне дієслово may більш ввічливе, ніж can у формі прохання. І вживається у більш формальному стилі. Наприклад, May I borrow your suitcase. May I borrow your suitcase. Міг би я позичити у вас валізу. May I borrow your Case. Наступне запитання перекладаємо самі. Можна мені, будь ласка, дві чашки кави. Можна мені, будь ласка, дві чашки кави. May I please have two coffees. May I, please have two coffees. Можна мені, будь ласка, дві чашки кави. Четвертий спосіб використання модального діслова may – це permission – Дозвіл. Якщо ви хочете бути більш вічливим у вираженні дозволу, вживайте модальне дієслово may. При цьому дозвіл може виражатися трьома способами: прохання дозволу, надання дозволу та надання інформації про те, що у когось є дозвіл. Приклади вживання. All female employees who become pregnant may go on maternity leave. Всім жінкам, працівницям. Котрі стають вагітними, дозволяється брати відпустку за доглядом за дитиною. All female employees who become pregnant may go on maternity leave. Всім робітникам дозволяється йти на канікули щороку. Всім робітникам дозволяється йти на канікули щороку. Перекладаємо. All workers may go on vacation every year. All workers may go on vacation every year. Всім робітникам дозволяється йти на канікули щороку. Наступне речення. Перекладаємо. Чи я б зміг скористатися твоїм ноутбуком на трохи часу? Чи я б зміг скористатися твоїм ноутбуком на трохи часу? May I use your laptop for a while. May I use your laptop For a while, чи я б зміг скористатися твоїм ноутбуком на трохи часу. Ще одне речення. Перекладаємо. Ти можеш гуляти допізна сьогодні. Ти поводився добре та був слухняним. Ти можеш гуляти допізна сьогодні. Ти поводився добре та був слухняним. You may stay out till night today. You behaved yourself and were obedient. You may stay out till night today. You behave yourself and were obedient. Ти можеш гуляти до пізна сьогодні. Ти поводився добре та був слухняним. Наступне речення. Перекладаємо. Ви можете здати свій звіт пізніше. Ви можете здати свій звіт пізніше. You may hand in your report later. You may hand in your report later. Ви можете здати свій звіт пізніше. Ще одне речення. Учні можуть відвідувати цей музей безплатно. Учні можуть відвідувати цей музей безплатно. Учні можуть відвідувати цей музей безплатно. І ще одне речення. Глядачам дозволяється кричати під час футбольних матчів. Глядачам дозволяється кричати під час футбольних матчів. Spectators may scream during football matches. Spectators may scream during football matches. Глядачам дозволяється кричати під час футбольних матчів. П'ятий спосіб використання модального дії слова may це prohibition. Заборона. Формальне недозволяння чогось виражається у формі May. Наприклад, you may not litter here. You may not litter here. Не дозволяється смітити тут. You may not litter here. Наступне речення. Не дозволяється курити у місці, яке не відведене для куріння. Не дозволяється курити у місці, яке не відведене для куріння. Перекладаємо. You may not smoke in a non smoking area. You may not smoke in a non-smoking area не дозволяється курити у місці, яке не відведене для куріння. Наступне речення. Перекладаємо. Не дозволяється ходити на заняття. Не дозволяється ходити на заняття. You may not walk in class. You may not walk in class не дозволяється ходити на заняття. І останній шостий спосіб використання модального дієслова may. Це wish, тобто побажання. Коли ми хочемо когось привітати з певними подіями, дуже часто ми використовуємо may. Наприклад, may all, your wishes come true. may all your wishes come true. нехай здійсняться всі ваші мрії. May all your wishes come true. May you and your family be healthy and happy. May you and your family be healthy and happy. May you and your family be healthy and happy. May the force be with you. May the force be with you. sila sila May the force be with you. May the new year. Bring everyone happiness and joy. May the new year bring everyone happiness and joy. May the new year bring everyone happiness and joy. May I ask you to make up six sentences with may in six ways of its usage? There is probability, possibility, request, permission, prohibition and wish. Можу я вас попросити скласти шість речень з модальним дієсловом may у шести способах його використання, а саме ймовірності, можливості, проханні, дозволі, забороні та побажанні. Залишайте свої коментарі внизу. Друзі. Підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або MonoBank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємося на мій канал, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Всім успіху і до зустрічі у наступних відео. Бай-бай. па-па!